Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще поговоримо про один законопроект за номером 10313. Буде мова йти про забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських, про їх захист. В саму першу чергу мова йде про соціальний захист. Зокрема, передбачено в даному законопроекті одноразову відпустку при народженні дитини, яка надається зі збереженням грошового забезпечення. Військові зможуть бути звільнені від служби для догляду за хворою дитиною віком до 14 років на період, протягом якого дитина потребує догляду за висновком лікаря. А якщо необхідне лікування в стаціонарі, то військові можуть бути звільнені від виконання обов'язків із збереженням грошового забезпечення на весь час їхнього перебування в лікарні. Так, далі уточнено норми часу лікування за кордоном для військовослужбовців. Час перебування зможе перевищити 4 місяці на підставі рішення військово-лікарської комісії. Також дуже багато цікавих моментів щодо пільгової вислуги років для визначення розміру пенсій для військових. Буде зараховуватись час проходження військової служби під час дії воєнного стану один місяць служби за 2 місяці, час безпосередньої участі у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, перебуваючи безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів, один місяць служби за 3 місяці, час безпосередньої участі у бойових діях під час дії воєнного стану один місяць служби за 4 місяці, час перебування у полоні один місяць служби за 5 місяців. Також буде інформація та уточнення підстав для виплати додаткової винагороди у розмірі 20 тисяч 100 гривень військовослужбовцям, які у зв'язку із пораненням, у зв'язку зі службою визнані ВЛК обмежено придатними до військової служби або непридатними до військової служби. Це законопроект за номером 10 313 або 103 13. Він був внесений на розгляд від 4.12.2023 року, тож будемо за даним законопроектом спостерігати, як тільки він буде прийнятий, чи, можливо, ще будуть якісь подані правки, обов'язково з вами поділюсь, тому що дуже багато норм, Які стосуються військовослужбовців, ви бачите, і пільгової вислуги років для визначення розміру пенсії для військових. Тобто дуже багато актуальних питань, які нас з вами, звичайно, цікавлять.